Друзі, привіт! Давайте почнемо наш адвент-календар двадцять двадцять п'ять. Треба його почати з чогось дуже приємного, атмосферного, святкового. А, особисто в мене це всілякі гномики, лосяхи такі, знаєте. І в мене просто є референс, який допоможе мені стартувати цей адвент. Сподіваюсь, він вас теж надихне щось створювати. Це буде ось такий гномик. Танюша, е, це моя подруга, яка створила цей гномик. Якщо ти дивишся, я тобі так завдячую щиро, від, не тільки від себе, але взагалі від е, усієї нашої родини, бо він радує всіх. Всі до нього підходять, всі його там щось жмакають, а, нюхають, бо тут кориця, бадьяни, це так пахне просто, неймовірно. Ну, пахне він мені, а малюємо ми з вами. Ну що ж, давайте починати. Починаємо малювати нашого гномика. Спочатку я визначаю, ну, я спробую зараз намалювати, насправді, знаєте, майже одним кадром, щоб, е, знаєте, я намалюю цього гномика там за десять хвилин, а я намалюю цього гномика за годину. Не знаю, за скільки я його намалюю, але спочатку, е, оскільки я хочу його зробити в такому, в теплому е, тоні, то я обираю для себе, е, якими фарбами я, я буду його малювати. Я розумію, ну так, викраску таку роблю. Е, щось в мене десь буде трохи оранжевого добавлю, помаранчевого. Трохи в мене буде сепії такої. Так, це в мене що? Ага, так. Так, це для більш темніших відтінків я візьму це. Обов'язково, коли ви малюєте акварелью, беріть з собою ці серветки, щоб не було забагато у вас води на вашому пензлі. Ні, це я не хочу. Хоча, може, і да. Це в мене буде... Ти в мене взагалі що? М. Так, і ти в мене умбра. Угу. Ще я, чесно кажучи, хочу додати, можливо, можливо, зараз трохи якогось Більш холодного відтінку. Приблизно, можливо, в якійсь частині мого гномика я додам блакитного. Е, ну, мені палітрочка така кольорова подобається. Я просто беру, чесно кажучи, якісь обрізки від акварельного паперу, які в мене є. Тут, наприклад, на, на, на цій стороні я практикувалася каліграфією. Попереднє відео перегляньте, будь ласка, бачите, тут щось, щось я таке робила, дивилася, як буде перо, як буде, господі, туш на цьому папері себе поводити. Ну, а тут я просто беру і знаходжу свої відтінки. До речі, дуже часто от, от такі штуки, вони такі гарні виходять. Просто це така фантастична абстракція, що хочеться їх вирізати у рамочку і залишити. Так, добре. Е, зараз я малюю, е, я взяла папір. Це, мабуть, у нас е, целюлоза, щось мені здається, хоча не знаю. От, от не, не пам'ятаю, що це за папір. Я беру е, олівець, кольоровий олівець, і їм, тут у мене гномик десь там стоїть, і їм просто дуже швиденько малюю цього гномика. Так, це у нього буде такий капелюшок. Цей капелюшок у нас буде от таким чином підійматися. Тин-дин-дин. Тин-дин. Так. Тут у нас буде шнобіль у цього гномика, такий великий шнобіль. Шнобіляка. Так. Це, це, це куди він дихає. Потім у нас у нього ж йде велика борода. А, гномик у нас дуже гарно їсть, тому у нього нормальний такий живіт. Ну, там якісь типа лапулі. Одна ручка, інша ручка. Так, а ми прям от таким чином зробимо, щоб воно було чим проще, тим, тим краще. Ну, насправді, а чого ні? Чого ні? Так, це майже гендельфська шапка така у нього вмальовується.
Так, і це у нас буде така борода. Що ще є у гномика? У гномика є, щас, бадьянчик на ньому. Зараз порахую, скільки там у нього лепістків. Раз, два, три, пелюсток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто у нас буде гномик такий бадьяновий, він у нас буде ароматичний. Ну, може, десь там вісім пелюсток не влізе, а може і влізе. Тобто в мене тут у нього буде бадьянчик, в мене буде у нього, ну, я прям зі свого гномика малюю, у нього бадьянчик буде тут, у нього бадьянчик буде тут, навіть виходить за рамки його шапки. І тут у нього буде е, така раз. Це у нас що? Правильно, це кори, кор, коричка. І два. Так, це у нас буде у нього кориця. <clears throat> Ну, можливо, я б ще бадьянчика отут добавила, додала. Тик, тик, тик. Дуже швиденько я його промальовую для того, щоб далі, коли я вже буду наносити краску, в мене просто була зафіксована, а, зафіксоване місце, де вони в мене будуть. Все! А тепер починаємо. Ой, вибачте, тепер починаємо це все заливати красочкою. Для цього я, до речі, краски підготувала акварельні. Я вже їх залила водою, щоб вони були максимально, максимально, ну, готові. Тобто вони в мене ж мають бути ось такого плану, да? Ось такого плану. Е, і починаємо творити. Ну, до речі, я потім ще, можливо, додам якоїсь золотиночки до його капелюшка. Я прям по, по, по бадьяну, по всьому цьому, спокійнесенько наношу фарбу. Так, додам трохи помаранчевого, буде цікавіше. Так. А, хочеться такий кончик зробити темніший трохи. Тут у нас також тик, тик. І ось, до речі, от, е, отут можна додати трохи блакитного, бо у нас там наш капелюшок, він В тіні, не на світлі. О, Боже, не знаю, що вам ще розповідати. Може, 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 може. Ну, добре, просто буду казати, що я роблю. Така а, балакуча така голова буде. Ну, не голова, а щось там. За кадром щось буде балакуче, що буде вам розповідати, що воно робить. Акварельний папір я взяла такий доволі, як то кажуть, тонкий, тому, якщо, я не знаю, видно чи ні, він починає таки здуватися. Що робити з папером, який деформується під час вашого малювання? Ну, весь папір деформується. Я не знаю, я не малювала на шістсотці, шість. Тобто, оце папір, мабуть, десь сто вісімдесят грамів, це його, ну, ніби, ну, вага. А є папери триста, вони менше деформуються. Я додам трохи ще такого червоненького йому носика. У нас такий, ну, типа замерз, типа гном у нас замерз. Так, е, тобто трьохсотка буде деформуватися менше, але все одно буде. На шістисотці в мене просто, чесно кажучи, не було такого опиту, досвіду малювати на шістисотці. Чому? Ну, не знаю. Щось до нього не дійшла я до нього, чесно. Так, це наша борода. Тик, тик. Ось, тому малюючи на такому папері тонкому, бачите, щоб я просто розумію, що він погнеться, вигнеться. Потім я просто його під прес покладу, і він вирівняється. Прес для це книжки. В мене їх багато, в мене велика дома бібліотека, тисячі півтори, мабуть, книжок. Тому... Ні, ну я їх використовую не тільки, я їх використовую не тільки як прес для своїх робіт. Я багато чого перечитала у своєму житті. А зараз як прес вони теж дуже гарно йдуть. Так, це у нас така тут борода вимальовується. Ем, і тепер ми переходимо до шкурки. Для того, щоб, ви бачите, да, для того, щоб а, мої красочки не перетікали одна в іншу, я а, роблю дуже тонку таку білу полосочку між однією фарбою та іншою фарбою, і тоді вони не перетікають. А якщо не зробити, Бачите, я тут не зробила, і воно потекло. З бород-, з бороди потекло на його шубку. Ну, в принципі, то нормально. Мене це ніяк не бентежить. Так. Коли акварельна фарба висихає, вона стає не така ярка, не така яскрава. Тому не боїмося і можемо прям нормально додавати колір, особливо поки... Ага, тут у нас бадьян буде. Особливо поки воно все таке вологе, і бачите, яким дивним гарним чином воно там розливається. І зараз я зрозуміла, що, мабуть, я не виставила фокус, і, можливо, коли я буду вже дивитися це відео на продакшені, то я зрозумію, що через цей фокус воно туди-сюди пригало, і ви багато чого не побачили. Ну, зараз я фокус вже зафіксувала, <laughs> і тому продовжуємо. Скільки ми вже хвилин з вами малюємо? дванадцять хвилин. Ми малюємо його дванадцять хвилин. Ну, слухайте, нормально, нормально. Щоб швидше малювати, я зазвичай кажу, беріть нормально, беріть нормального великого пензля. Бачите, в мене досить великий пензель. Я не знаю, який це номер. Я б сказала, десь ну, шестірка точно, може ще і більше. Так. Як ви, якого кольору ми йому капці зробимо? Як ви гадаєте? Ну, я не знаю. Ну, давайте щось таке. Я просто ось оцю е, коричневу, вона називається сієна, добавила королевської блакитної і отримала такі капці. І у нас ця королевська блакитна, вона є а, в бороді, вона є в капелюсі. І вона є у нас тут от в його капцях. Так, ну ладно. Залишилися у нас наші лапки. Так, зробимо їх такими. Так, одна лапка. Зараз буде інша лапка. До речі, пишіть у коментарях, як ваші справи, як ваш настрій.
А що б ви ще хотіли помалювати? Щось я записую заздалегідь для нашого адвенту, а щось, можливо, я буду прям по ходу. Типа, Светка, давай помалюємо то-то, то-то. Я така, окей, давайте помалюємо. Я переходжу до нашого, до нашої кориці. Боже, ну вона прям, тут навіть, навіть краска, вона така, фарбочка наша, вона така корична, по факту. Да? От бачите? Зараз, зараз. Мабуть, побачите. А, куди ти, ти течеш? От. Тут, от, тут, от, от, тут, от, тут, от має бути видно, як деформувався, деформувався папір. Так, кориця, кориця, мені знадобиться. О, я вже заспівала з вами, капець. О, господи, може мені помовчати, як ви гадаєте? Не можу. Я не можу мовчати, бо я щось записую. Ну, добре, я трохи помовчу, ви трохи послухайте музику, яку я зараз вам увімкну. Да? Слухайте, у нас чудово виходить прямо в онлайн, е, ну, так би мовити, без прискорення, без, без нічого е, малювати таку красу. М-м-м. Кайф. О Боже. Ага, у нас тут ще не підсохло. Добре. Спочатку зробила його більш... Не дам я вам музику слухати. Спочатку зробила його більш прохолодною фарбою, да, зараз додаю вже більш такого теплого відтіночку. О, так. Може, трохи затовстий пензель для цієї роботи. В мене є китайський, тонюсінький. Можна його спробувати використати. Ну, в принципі, да, отак от прям під, підкреслити. Оп. Оп. Ну так, типа, типа, типа я професійний художник. Ну, та ладно, ладно, професійний. Ай, тому я така трохи, трохи.
Малюю ті, трохи небрежно, небрежно я так малюю. Оп. Ну, а як? Так. І щось у нас ця кориця получилася як кістки. Такої, знаєте. Ну, нічого, ми ще тут бантика доробимо, як у нашого гномика, і буде все прямо супер. Наша носопирочка. Так. Так, можна тут додати навіть. Так, добре. Ну, тут треба її трохи виділити тінькою. Так, що, теж кажуть. Не парюся, то що є на, а, скажіть, на пензлику, то і наношу. Так. Боже, який він чудовий виход. Мені дуже подобається, правда ж? Пишіть у коментарях, що вам теж подобається. <laughs> Ну, а якщо не подобається, пишіть ні. Нам не подобається, це, це взагалі не гном. Це взагалі не гном. Так, о, так, слухайте, ці китайською прямо. Огонь, огонь. Да, оп. Угу. Ну, просто вона робить все таке тендітне і тонке. Так ось, якщо не подобається, так і пиш. Та ну не подобається. Щось ти не те малюєш, жіночко. Так. І це теж має право на життя. Я маю на увазі, оп, мені поближче треба. Я маю на увазі ваша точка зору. Будь ласка, нічого не маю проти.
Тут я трохи прискорила процес, ну, щоб не затягувати відео до нескінченності, хоча насправді, насправді ми з вами намалювали цього гнома, в принципі, за тридцять хвилин. Тож доволі швидко. Дивіться, що я там ще з ним роблю.
Ох, поки гномик підсихав, я м, зрозуміла, що треба йому ще бадьян, бадьян йому в бороду вбити, да, не вистачає, щось, щось не задовільнило, не задовільнило мене те, що він такий був. З простою бородою, без бадьянчику. Тому я його додала, і вже майже у нас нос наш висох, але вже я не можу терпіти, я просто вводжу трохи сюди олівцем колір червоний, трохи додаю червоного кольору в нашу ленточку. Я зробила таку лінію, більш таку графічну, і він вийшов такий більш мультяшно ілюстративний. А ну що, наш гном дуже задоволений. Казав: дякую, дякую, як ви мене намалювали гарно. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну, добре, не хочете, не підписуйтесь. Чого це обов'язково, не обов'язково? Можете не підписуватися. Просто спостерігайте, просто знаєте, що я тут викладаю цікавинки. Я не жаднічую на якусь інформацію. До речі, це теж важливо. І я вас чекаю. А, підписати треба. А, свій малюнок завжди підписуємо. Ну, я підписую інша, оскільки це мій канал, який називається Insha Studio. І я Світлана Сідлецька, Седлецька. Я його мама, я мама цього каналу. І так, інша. Я пишу двадцять, двадцять чотири. Але за кілька, за місяць, за тридцять днів, мабуть, чи може трохи більше ми з вами вже вступимо в двадцять двадцять п'ять. Обняла вас.